Всім привіт! Сьогодні у мене можна назвати це ліниві голубці. Для таких господинь, як я, які не люблять гратися з голубцями, а все вимішати, запекти і буде також дуже смачно. У мене тут підсмажена цибуля та морква, додаю ще насічену капусту та буду тушкувати до м'якості. Капуста, цибуля та морква в мене вже трішки охололи. Додаю фарш, додаю відварений рис, сіль, перець та буду виробляти котлети. І ще яйце, звичайно. Вже бачу, що голубці будуть добрі, адже фарш такий соковитий. Я раніше робила з сирої капусти. Попробую сьогодні з підсмаженої, але думаю, що буде смачно. Для заливки використовуємо сметану, томатний соус, додам трішки води та солі перцю. Форму змащуємо олією. Ну, як виявилось, в мене її не виявилось, тому я змастила жиром. Заливаємо заливкою та буду пекти в духовці при температурі сто дев'яносто градусів, ну, хвилин сорок побачу. В принципі, тут вже все готово. Рис готовий, капуста підсмажена з овочами. Тому лише, щоб вони трішки запеклися і буде добре. Так само заливаю заливкою. У мене ще залишилося, але напевно ще трішки дороблю, щоб були соковиті. І так само під кришкою буду півгодини десь готувати. Дуже соковиті. Можливо, це не зовсім правильно називати голубцями, але дуже смачні котлети з капусти, фаршу та рису. Дуже соковиті, дуже смачні. Готуйте, нехай смакує вам та вашим рідним.